Нове хореографічне відділення відкрилось у Вінницькій дитячій школі мистецтв «Вишенька». Розташували його у приміщенні колишнього книжкового магазину, що по вулиці Космонавтів, тридцять дев'ять. Тривалий час воно пустувало. У червні місяці цього року будівлю передали на баланс Департаменту культури Вінницької міської ради. Протягом двох місяців тут тривали ремонтні роботи. Загалом на реконструкцію приміщення з міського бюджету пішло більше півмільйона гривень. З відкриттям відділення у юних талантів з'являються нові можливості для занять сучасними танцями.
Вихованці Вінницької дитячої школи мистецтв «Вишенька» отримали не лише сучасний танцювальний зал, але й нові музичні інструменти. Їх закуплено на суму двадцять п'ять тисяч гривень. Ще більше сто тисяч пішло на обладнання.
Таких умов поки що, на жаль, не має жодна школа в нашому місті. Ви подивитеся, нарешті спеціально облаштовані хореографічні класи, адже це незвичайні класи. Є спеціальне обладнання, є спеціально виготовлені підлоги для занять дітей. Це надзвичайно велика подія. Це просто мрія дітей, викладачів.
На урочисте відкриття нового танцювального відділення завітали мер Вінниці Володимир Гройсман та губернатор Микола Джига. Вони подарували закладу чек на двадцять п'ять тисяч гривень. Директор школи, в свою чергу, вручила очільникам міста і області сертифікати на безкоштовне відвідання їхніми родинами хореографічних уроків.
Сьогодні ми відкриваємо нове хореографічне відділення. Хочу сказати тільки єдине, що наші діти насправді талановиті. І нам, я би не сказав, що це наша величезна заслуга дорослих. Ми просто зобов'язані з вами створювати умови для їхнього розвитку, розвитку їхнього таланту. Тому сьогодні щиро всіх вітаємо з цією подією, бажаю успіхів, бажаю розвитку нашим дітям. І, безумовно, я думаю, що прийде той час, коли ми створимо таку сильну, міцну, велику, потужну школу мистецтв саме в цьому районі нашого міста.
Сьогодні цей заклад є свідок того, що закладається фундамент майбутнього нашого, нашої держави. Це школа, яка допоможе розкрити таланти юних, юних наших мешканців.
До відкриття хореографічного відділення діти займались в орендованому приміщенні сімдесят третього дитячого садочку. Сьогодні у відремонтованому приміщенні за розкладом може займатись більше двохсот вихованців віком від п'яти до вісімнадцяти років. Тут буде працювати три танцювальних класи. Комфортними умовами для проведення уроків танців задоволені не тільки діти, а й їхні батьки.
Там, де вони були раніше, там місця було трошки замало і трошки були заняття такі, ну, тут було і більше місця, і я знаю, що тут ремонт гарний, тому дітям тут, мабуть, що буде зручніше, особливо старшим групам, не тільки малим. Так що ми, звісно, дуже задоволені.
Дуже задоволені відкриттям цієї школи, нової школи, більше, більше приміщення, гарний ремонт. І чому я її вожу? Тому що дитині повинен, потрібен фізичний розвиток, дитині дуже тут подобається, гарні вчителі.
Ось я задоволена, задоволена школою.
За словами директора департаменту культури Вінницької міської ради Ірини Френкель, відкриття цього танцювального відділення для стотисячного населення мікрорайону Вишенька має велике значення, оскільки танцювальних студій з такими сучасними умовами тут небагато. В минулому році міська влада розпочала створювати клуби за місцем проживання. У мерії планують і надалі підтримувати розвиток таких студій, особливо мистецького напрямку.
Чим більше ми створимо умов для того, щоб діти були включені в таке суспільне життя на своїх територіях, чим воно буде ближче до них, я думаю, що це буде надзвичайно чудово. Да?
Бойцы.